Всім привіт! Сьогодні знайомимось із Suzuki S-Cross, новим поколінням добре відомої в нас моделі SX4. Тож давайте подивимось, чи дійсно це повністю нове покоління. А почав я в салоні тому, що мою увагу перш за все привернув ось цей дисплей. Але все ж таки про все по черзі. S-Cross отримав сучасний та мужній дизайн передньої та задньої частини, і ці зміни відразу помітні. Ну ось дивіться самі, в нас тут ніби дворівнева головна оптика. До речі, ці фари, вони світлодіодні. В нас пласка передня частина і трохи вогнута решітка радіатора, і широка хромована вставка посередині. Такі зміни роблять S-Cross більш серйознішим. І погодьтеся, вони дуже доречні, адже, згадаємо, часто густо саме за зовнішність критикували попередній SX4. Є суттєві зміни і по задній частині кросовера. Це насамперед оптика, поєднана між собою декоративною чорною планкою. Ці ліхтарі не тільки симпатично виглядають, а ще й роблять корму більш масивною. Ну, а якщо дивитись по габаритам, по довжині, по колісній базі, то вони лишились такими самими. Об'єм багажника без змін – 430 літрів. І мені подобається, як організовано його внутрішній простір. Ну, по-перше, ось відразу мені в око впадає такий прикурювач на 120 Вт. А по-друге, в нас тут підлога, яку можна переставляти на рівень вище. Тоді ми майже нивелюємо поріг, і ми можемо її фіксувати для якогось більшої зручності у такому положенні. О, S-Cross, щоб ми не забули, що ми тестуємо. Під другою фальш-підлогою в нас ховається запасне колесо докатка і трохи інструменту. Ну, а ось тут, по бортах, навіть так залишу, по бортах є дві невеличкі ніші, які можна відозмінювати, тобто ось цю перегородку можна знімати. Ну і є гачки, є ось такі фіксатори, щоб якийсь вантаж може трохи краще закріпити. Спинка заднього дивана має два положення, і це дуже зручно і може стати у нагоді, коли щось із вашого вантажу трохи не вміщується у багажник. І щоб ці речі не псувати, не трамбувати, ви трохи підіймаєте ось цю саму спинку, фіксуєте її, і все помістилось.
Suzuki S-Cross пропонується в Україні у двох комплектаціях – GL або GLX. Версія GL зі старту непогано оснащена. Тут є, зокрема, 7 подушок безпеки, кондиціонер, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь, 7-дюймовий дисплей мультимедіа, підтримка Android Auto та Apple CarPlay, а також камера заднього огляду. І все це зі стартовим прайсом у 861 тисяч гривень, тобто десь близько 21,5 тисяч доларів за версією з моноприводом та шестиступеневою механікою. Якщо бажаєте шестиступеневий автомат, то це буде коштувати від 924 тисяч гривень. А якщо додати ще й фірмовий повний привод All Grip, тоді від 975 тисяч. Топова комплектація GLX, як на тесті, пропонує на додачу такі опції, як двозонний клімат-контроль, систему безключового доступу, датчики дощу та світла, комбіноване оздоблення шкірою та тканиною сидінь і легкосплавні колісні диски. Вартість такої комплектації трохи більша, аніж мільйон гривень, тобто орієнтуйтесь на 26 тисяч доларів. Салон S-Cross, якщо порівняти його з попередником SX4, оновився частково. І найголовніші зміни тут спереду, у центральній частині передньої панелі. По-перше, вона отримала ось таку м'яку на дотик вставку, і на вигляд вона також приємна. А по-друге, отримала ось цей, згаданий мною на початку, мультимедійний комплекс. Він має екран діагоналлю 9 дюймів. Власне, екран це ось так, ну а це така ошатна рамка. Ну і центральна частина з дефлекторами, з цією кнопкою оновилася також. І точніше буду сказати, що ця кнопка з'явилася, тому що раніше ось такої системи кругового огляду для Suzuki SX4 не пропонувалося. А на S-Cross вона вже є у топовій комплектації, зауважу. Вона заявляє про себе, як тільки ви заводите двигун, і відразу показує вам картинку навкруги автомобіля, тобто на 360 градусів. І картинку цю вона будує з 4 камер, розташованих по кожній стороні автомобіля. Відповідно, можна налаштовувати і вигляд по замовченню, який буде показувати камеру. Тобто можна зробити його вперед, відповідно, або назад, в залежності від того, куди ви їдете, і показувати бічну сторону праворуч від вас, а можна зробити комбіновано, коли відповідно до руху буде показуватись картинка вперед або назад, а також загальна візуальна картинка машини зверху. Тобто ось така відразу панорама на 360. І я вам скажу, вона дуже прикольно виглядає, тому що за ось цією картинкою 360 градусів, це І зручно, і ти відразу розумієш, що навкруги автомобіля. А якщо дивитись ось тільки на камеру заднього огляду, то, ну або ж переднього, то чомусь картинка з них, окрема картинка, вона виглядає, ну так, десь на трієчку з плюсом, не більше. На жаль, не більше. За своїм меню система інтуїтивно проста та зрозуміла. І головна увага тут приділена витратам пального, а також ентертейменту, розвагам, тобто аудіо, яке ви можете прослуховувати. Це може бути або радіоприймач, або ж під'єднуєте свій пристрій. Якщо б в мене був Apple CarPlay, я б під'єднав його без дротів. Ну, а оскільки я під'єднуюсь по Android Auto, то довелося скористатися ось таким шнурком. Ось так виглядає меню системи, воно звичайне, і зауважу, що ось коли, ну я не відразу це помітив, але коли вже вмикав там Android Auto, то спіймав себе на думці, що екран тут не широкоформатний, тобто не прямокутний, а більше квадратний. Це також цікаво. Але забігаючи наперед, скажу, що ось цей виступаючий дисплей, він, по-перше, не вище, аніж прилади, а по-друге, ніскільки не заважає оглядовості вперед. Щодо решти елементів управління, то все тут слугує принципу просто, зрозуміло і можливо користуватися відразу, як ти сів за кермо автомобіля, навіть якщо сідаєш вперше. Зручна посадка, є налаштування керма за висотою та за вильотом, це важливо. Ну і все, знову ж таки, зрозуміло, достатньо небюджетно. В принципі, це філософія Сузукі, і це багато в чому, от я дивлюсь з елементів, добре знайомий нам SX4. І окрему увагу хочеться звернути на оздоблення сидінь. Це в нас шкіра та екошкіра, а також цупка тканина. Так от, ця машина вже пройшла більше 20 тисяч кілометрів, а тестові кілометри – це приблизно 1 за 2 або навіть за 3, як я вже казав раніше. І по зовнішньому вигляду, по стану, на дотик, сидіння виглядають як нові. Ну, так, помітно, що вони трохи вже там ними користувалися, умовно кажучи, але все це виглядає дуже і дуже класно і тримається добре. Я так гадаю, це буде і надалі, тобто і після 30, і 40 тисяч. На другому ряду очікувано просторо, тому що, як ви пам'ятаєте, габарити автомобіля у порівнянні з SX4 не змінювались, а відповідно там із простором на задньому ряду також все було класно. Тож, маємо вільне місце до передніх сидінь, це крісло відрегульовано під мене. Маю запас простору над головою, нагадаю, мій зріст 1,82 м. Ну і, в принципі, по ширині теж непогано, але все ж таки в трьох дорослим може бути затісно. А щодо комфорту, тут особливо похизуватися нічим, але є підлокітник з підстаканниками, є третій підголівник і є також місця для пляшок в дверних картах. Ну і загалом, знову ж таки, по оздобленню все просто, міцно, приємно для ока і на дотик.
Для S-Cross наразі пропонується один двигун, це турбований 1.4 Booster Jet потужністю 140 кінських сил. І не дивлячись на те, що він один єдиний в лінійці двигунів, його, так би мовити, вистачає на всі випадки життя для цього автомобіля. Він добре підхоплює з низів, він азартно крутиться до самісінької червоної зони і фактично він любить таке відношення до себе, тобто його варто крутити. І рахуйте крутний момент у 220 ньютонометрів, доступний вам з 1500 обертів до 4. Тобто у дуже широкому діапазоні обертів ось така полка крутного, вона дає змогу і розраховувати на запас потужності і тяги, і більш впевнено виходити на випередження. Шестиступеневий автомат – це добре знайомий нам Aisin, знайомий нам і по SX4, по інших моделях Suzuki. Він добре знає свою справу, працює як треба, 6 передач для такого автомобіля в самий раз, і до того ж на додачу маємо підкермові пелюстки перемикання. Єдине, за що я можу там прискіпливо до нього поставитись, єдиний мінус фактично, це те, що коли перемикаєтесь з паркінгу в драйв, драйв можна проскочити і відразу там до упору в manual режим війти, але в принципі це такий нюанс, можна звикнути, там проконтролювати себе не проблема. Незважаючи на чималеньку потужність, все ж таки 140 кінських сил для такого кросовера це абсолютно достатньо і навіть надлишком. S-Cross не демонструє якийсь суперспортивний характер. Так, тут є режим спорт, і так він може їхати жваво, але в цілому він доволі такий, знаєте, поміркований. Єдине, що зі старту він дуже любить робити такі ривки, підхоплення, тобто трохи натиснув на акселератор, і автомобіль вже такий воу, рве. Це не завжди потрібно, це не завжди навіть приємно, тому можна трохи вгамувати характер цього автомобіля, якщо вибрати режим Snow. І тоді ось для спокійного драйву стає саме те. Що стосується ходової, то вона доволі зібрана, вона енергоємна і готова в цілому до наших доріг. Ну тут знову ж таки без якихось відвертостей, тобто приблизно такої поведінки від S-Cross на дорозі я і очікував. Ну і якщо казати про кермо, то воно добре збалансоване, воно має чіткий нуль, але знову ж таки без спортивних амбіцій. Тобто ось ці налаштування і ходової, і керма, вони збалансовані, вони підійдуть для багатьох водіїв. Тобто це такий впевнений, зважений автомобіль для багатьох умов, і для міста, і для траси. І він якби такий максимально універсальний в своєму форматі і в своєму класі. Якщо казати про відчуття за кермом, то це в першу чергу гарне відчуття самого автомобіля, тому що тут за замовченням висока посадка, тут гарна оглядовість, ну і не забуваємо про вже згадану систему кругового огляду, яка допомагає нам там на парковках чи в якихось складних моментах.
Ну що ж, час підбивати підсумки, і давайте почнемо з витрати пального. Нам вона заявлена у технічних характеристиках на рівні 7,9 у місті, і це цілком досяжна цифра, тобто коли спокійно їздиш і немає надвеликих заторів, на ці показники або навіть нижчі можна вийти без проблем. Але більш реальною за час мого тест-драйву була цифра 8-9 літрів. Ось на такий орієнтир я б дивився і покладався, якщо казати про реальну витрату. Щодо питання, це нове покоління автомобіля або ж глибокий рестайлінг, я б схилявся більше до останнього, тому що ключові параметри, ключові елементи, вони залишились незмінними. Так, їх дещо покращили, дещо дотягнули, але в цілому це фактично той самий автомобіль, але дійсно удосконалений там, де цього не вистачало. І все це пропонується за доволі конкурентоспроможною ціною. До того ж, вже в початковій комплектації ви можете обирати між коробками передач та обирати, чи потрібен вам повний привод чи ні. І при всьому цьому S-Cross так само залишається зрозумілим для водія автомобілем, легким, прозорим, з яким відразу можна на ти. Тож побачимося з вами у наступних тестах, і за можливість знімати для вас огляди нових авто я уклінно дякую нашим хлопцям із Збройних сил України. Тож не забуваємо всіляко їх підтримувати і особливо донатити на те, що їм необхідно в першу чергу. Це завжди важливо.